Ану, патріот, розкажи, чому в Україні при владі не українці, не слов'яни, а жи? Ну, мабуть, що в Україні при владі жи, мабуть, в Україні панують жи, бо виборці України голосують за жи. Ну, логічно, Україна є демократична держава, і кожен виборець має право голосувати за того, за кого він хоче голосувати. А ось стимулює хотіння українського виборця українські засоби масової інформації, які є в чиїй власності? Жи. Олігархат, великий капітал. В чиїй власності? Знову не у власності українців. Влада України, вона в чиїй власності? Подивіться всі отих, не хочу перелічати. Тобто вони в Україні освоїлися, ну, українці їм довірилися. Це не можна казати, що вони такі якісь погані, що вони молодці, вони згуртувалися і вони використовують наше українське гасло «свій до свого по своє». Вони шанують своїх, вони завжди своїх підтримують. І ми бачимо, скільки було майданів, революцій, скільки було виборів, скільки було всіх ворогів. І практично всіма тими партіями правлять оті люди на «жи», як казав Іван Франко. Але вони ніколи між собою не сваряться. Лише вибори. Змінюються влади, революція, навіть війна, але жоден політичний опонент не пішов туди, куди мав би піти, якщо б вони дійсно були ворогами. Але ворон ворон око не виклює, і жи теж не виклює око, і не обанкротить, і не націоналізує майно, і не знищить будь-якими методами. Тож, панове українці, якщо ви конкретно хочете, ну і що всі інші хочуть, щоб влада в Україні була інакше, щоб Україною панували інші люди, ну, наприклад, українці, то це ваша справа вирішити це на виборах. До речі, на наступних виборах ви можете це вирішити наступного року, якщо буде ваша на то воля. До речі, тому я і займаюся ідеологічним питанням, культурою, бо це є основа, бо вони впливають на мізки людей. Лише вони формують культуру і характер людини, і лише вони визначають, за кого люди проголосують на наступних виборах. Тож, панове українці, будьмо українцями, шануймо своїх, підтримуємо завжди своїх, де би вони не були і що б вони не робили, завжди свій до свого по своє. Слава Україні! Слава величному українському народові!